Літературна студія «Дивослово» зібрала у суботу, вісімнадцятого листопада, в редакції газети «Маяк» місцевих поетів. Тут зібралися небайдужі до поетичного слова люди, які у дружній атмосфері спілкувалися і ділилися своїми поезіями. Звісно, у кожного свій особливий стиль і погляд, тож і сама розмова у колі однодумців виявилася неординарною, цікавою, живою.
Україна, рідна моя мати, розпустила своїх діток по світу блукати, і в тяжкі роки буде їх збирати. Україна, любима моя, як матір повинні любити, за нею в другу грізну годину ходили не раз ми в бій за батьківщину. Безкраї твій любимо край, в проміннях сонця золотих. Україна, ти не просто мати, а мати краща від усіх. Ми всюди в шані і привіті, бо вільні ми, бо без ярма. Ніде, ні в кого більше в світі такої матері нема. Вирощує нам крила, дає натхнення молоде. Живи, Україна! В віках моя мати, найкраща мати на землі.
Не пізно. І ще не пізно в п'ятдесят змінити світ навколо себе, зв'язки порвати і будувати, коли у тому є потреба. І ще не пізно в п'ятдесят зламати всі стереотипи. Мовляв, на захід котиться життя, ну, типу. Хтось мріяв свої п'ятдесят про відпочинок чи про дачу, комусь зманеться засвітитись, потрапити на телепередачу. Скажімо, мастер-шеф, чому б і ні? І досвід є, і руки вправні. Не вірите, бо п'ятдесят? Не на таке іще ви здатні. Не пізно ще у п'ятдесят згадати давню свою мрію, подарувати майбуттю щасливу сонячну надію.
Своїх дітей. Лучше заспівати. Так можна співати.
І ще не пізно в п'ятдесят створити всі, створити вірш чи заспівати, на диско під сучасні ритми із молодими танцювати.
Я майже можу співати.
Не пізно ще у п'ятдесят свою най... найпершу книгу написати. І ще не пізно в п'ятдесят із неба зірочку дістати. Не пізно навіть в п'ятдесят, немов дівчисько закохатись, щоб у глибоку сивину усе згадати і розсміятись.
Мгм.
Під музику дощу, під музику дощу неголосну, під шепіт вересневого тепла, тебе, кохана, ніжно пригорну, хай на столі свіча згорить дотла. Тамують подих тіні на стіні, примножує вогонь свічі трюмо, де дощові струмочки на вікні, помріємо, про щось помовчимо. Нам награє мелодія проста, по підвіконню краплями в імлі, медові і п'янкі твої вуста, гарніші за причастя на землі. Подякуємо долі за весну, що й дотепер в серцях не відцвіла, під музику дощу неголосну, під шепіт вересневого тепла.
Чася.
Я Богу дякую за все, що маю, що дихаю, живу, лягаю, встаю. Тобі, солдате, дякую, що в теплій хаті засинаю, а ти мій сон охороняєш. Можу наїстись і напитись, в теплій воді помитись, а ти там голодний, перебивайся будь-чим, холодний під снігом і дощем, в окопі в багнюці по коліна, своє здоров'я віддаєш, ворога не пропускаєш, своїм життям наше захищаєш. Ми нарікаємо на своє життя, що не маємо світла, що не можемо в інтернеті посидіти, а ти бачиш пекло, і не темно тобі від літаючих ракет, від зарива гармат, від гуркіту такого, від ривів канонад, мізок закипає, набридло все, немає сили.
Не поламав я її.
Тобі б кричати, піти, а ти не пішов, а взявся за зброю. Ти хочеш тиші, мрієш роздягнутись, просушитись, гарячого борщу наїстись, виспатись в теплі. Тобі за щастя десь зв'язок знайти і рідним позвонити. Ми Бога молимо за вас, ми хочемо бачити вас живими, а ви вже похочете додому. Перемагайте і вертайтеся додому. Ми вас благаємо. Вертайтеся живі, ми вас чекаємо. Героям слава, смерть ворогам.
За рік ми звикли до війни, в нас ні до кого нема віри. Летять ракети кожен день, щоб вбити брата в Україні. В нас на церквах одні хрести, молитви теж в нас не різняться. Ваші попи вас призивають до війни, а наші благословляють захищаться. Господь стоїть серед своїх братів, до миру всіх нас спонукає. Ми різні з вами навіки, закон, щоб Божий поважали. Є Божа заповідь не вбий, самий великий гріх вважають, і, різні зем... і рідну землю захистить зумій, в них сам Господь до цього призиває. За що ви гинете в чужому краю? У вас самих ладу немає. Чому без спротиву вас гонять на війну? Всевишній вас за це і покарає.
До себе запросив подругу.
А про що віршик?
До душа митися пішла, віддати потім чом послугу. Із себе все вона зняла, на тумбу глянув, ну і фіфа. Тож як поводитись мені, бо вата там лежить із ліфа, і білі, білі щелепи вставні, різні тюбики помади, і пудри різний колорит, і нігтів накладних громада. Руда перука там лежить, і я молюся. Святий Миколо, то що ж робити, підскажи, бо зараз вийде чудо голе. Спаси мене і збережи.
Під патефон уроки вчився, вчительки у школі задавали, футбол із друзями ганяв до забуття. Тринадцять років – це так мало, а попереду все життя.
Серпанком місяць в небі золотів, слова медовії мені ти шепотів. Під поглядом твоїм я танула, мов лід. Це щось нове і водночас старе, як світ. Запахне шкіра, ніби, ніби тисячі садів. Давно мене ти отаку хотів, розкуту, ніжну і жіночну. Хотів давно, я знаю точно. Ми один одного так пристрасно любили, від того в просторі небеснім зіроньки дзвеніли. Слова медовії ти ніжно шепотів, серпанком місяць в небі золотів.